Як затримали людину, яку не мали права затримувати? Йшов собі чоловік, виключений з обліку, не військовозобов'язаний по вулиці в Одеській області. Затримали його ТЦКшники. Доставили в розподільчий центр. Він сказав, що він виключений з обліку, не військовозобов'язаний. Вони посміялися, В Л К він не проходив. Замість нього провели В Л К. Уже декілька місяців незаконно утримують його на території військової частини. Знущаються. І чому в цьому ланцюжку жоден з людей та посадових осіб не спитає: шановний громадянин України, ви ж виключений з обліку, ви не військовозобов'язаний. Що взагалі ви робите в цій військовій частині? Ні Т Ц К, ні командир військової частини, ні Д Б Р, ні прокурор спеціалізований, ніхто цього не робить. Всі закрили очі. Людина подала позов до суду, щоб скасувати мобілізацію і визнати дії Т Ц К незаконними та виключити його з списків військової частини. Наразі триває судовий процес, але сьогодні людині слідчі Д Б Р замість того, щоб притягнути до відповідальності тих людей, які незаконно мобілізували його, замість цього він затримав його в порядку статті двісті вісім К П К. Крім того, вручив підозру у чотириста другій частині четвертої статті Кримінального кодексу. Це непокора за те, що людині вручали бойову повістку. Ви вдумайтеся, людина не військовозобов'язана, виключена з обліку, зловили, незаконно утримують і намагаються направити туди на м'ясо, розумієте? А він каже, я не військовозобов'язаний, постійно про це розповідає слідчим, постійно розповідає військовій частині. Ніхто не слухає, усі байдужі, усі глухі і сліпі до цих проблем. І Д Б Р використовується тільки для того, щоб зламати волю людини. Отака у нас зараз ситуація в країні. Друзі, напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Крім того, мої контакти в шапці профілю. У разі потреби звертайтеся, будемо допомагати. А з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.